Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я буду готувати млинці з нутеллою. В нашій сім'ї такі млинці зникають зі столу миттєво. Для цього нам потрібно два яйця, до яких додати дві столові ложки цукру, одну третю чайну ложку солі і все разом розтерти вінчиком до однорідної маси, поступово додаючи приблизно сто п'ятдесят мілілітрів молока. Всього потрібно пів літри молока. Додати двісті грам борошна, це приблизно півтора склянки. Ось така густа маса має бути. Поступово доливати решту молока, при цьому ретельно розтираючи вінчиком. Таким чином тісто буде без грудочок і не потрібно використовувати міксер. Тому важливо тісто замішувати в такому порядку, як на відео. Уже готове тісто додати дві столові ложки олії. Ось таке тісто виходить. Смажити млинці з двох сторін до готовності. Млинці виходять тоненькі і дуже смачні. Для начинки я буду використовувати нутеллу. На кожну половинку млинця викласти нутеллу. Ось так розмастити і завернути в трубочку. Кожну розрізати навпіл і подавати, злегка присипавши пудрою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!